Вітання усім нашим телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Відбулася робоча поїздка у громади-учасниці проєкту «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України». Збір врожаю завершився, господарі прибирають залишки рослин з ділянок і для компостування залишаються лише відходи з кухні, а їх не завжди зручно виносити до компостеру у холодну пору року. Але рішення є. М-контейнер – це спеціальне відро з подвійним дном, одне з яких, те, що всередині, має багато отворів. Внизу відра є резервуар, куди збирається компостна рідина, яка стікає через ці отвори, та краник для зливу рідини. Рідину потрібно буде час від часу зливати. Зважайте, що не варто відкривати контейнер більше ніж 1-2 рази на день. Це зменшує ризик появи мушок-дроздофілів. Тому пильнуйте кришку, вона має бути щільно закритою. Час ферментації відходів в наповненому М-контейнері займає від 7 до 10 днів. Коли М-контейнер наповниться, винесіть його вміст у свій або громадський компостер. Цього разу встановлювали громадські компостери у Заблоцівській сільській громаді. Зокрема, завдяки проєкту «Кращі практики управління біовідходами в малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини» з міста Херсон і за підтримки Заблоцівської сільської ради, встановлено компостер у Дуб'євському закладі загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом, який вже давно впевнено крокує шляхом налагодження ефективного поводження з відходами. Учні і колектив школи активно долучилися до відокремлення органічних відходів, і компостери вже почали наповнюватися, тож наступного року усі чекають на утворення гумусу. Це чудовий крок до збереження навколишнього середовища та виховання екологічної свідомості. Для отримання компосту в компостер можна вміщувати фрукти, овочі, горіхи, ягоди, рослини і їх залишки, кавову гущу, чайну заварку, але не пакетики, які містять пластик, борошняні вироби, сири, яйця, дрібні кістки. Категорично забороняється вміщувати в ємність гнилі продукти, а також масло, молоко, папір, поліетилен, великі кістки, жири тваринного походження, а також зацвілий хліб, інакше почнеться гниття, з'явиться грибок і неприємний запах.
Це сприятиме формуванню відповідального ставлення до природи та зменшить кількість сміття, яке потрапляє на звалища. Дякуємо всім, хто підтримує проєкт та долучився до встановлення компостерів, а ще залучає і заохочує мешканців громади до компостування. Слідкуйте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини» з міста Херсон. Використовуйте біовідходи з користю і тіштеся новим звершенням разом. Дякуємо всім, хто долучився до реалізації цього проєкту. Разом ми можемо змінювати світ на краще. Листопад в Україні у самому розпалі, хоча жовтень ще триває. Не тільки опале листя спричиняє задушливий дим багать восени. Часто у вогнищах ще є й трава, спалювання якої теж шкідливе. І це при тому, що скошена трава може бути корисною. Ось кілька способів її використання. Траву можна використовувати як корм і підстилку для свійських тварин. Досвідчені господарі роблять з трави силос і сінаж, соковиті й поживні корми. Компостування. Навіть якщо у вас на ділянці немає місця для влаштування повноцінного компостеру або вам хочеться отримати добриво швидко, можна зробити компост у мішках. Хоча це не справжнє компостування, тому що в ньому не беруть участь аеробні мікроорганізми, складіть траву в герметичну ємність і закрийте. Тепер в дію вступають анаеробні мікроорганізми і компост утвориться за 1,5-3 місяці. Такий прийом, як мульчування, допомагає зберігати ґрунт, зберегти достатньо вологи і забути про бур'яни та необхідність розпушувати землю. Існує також активна гаряча мульча. Її приготувати просто – зібрати свіжоскошену траву в герметичну ємність і залишити на деякий час, поки почне підвищуватися температура субстрату. Далі робити мульчування. Ще можна приготувати зелене добриво. Для цього траву потрібно помістити у бочку 1/3 обсягу, залити водою та залишити на кілька тижнів. Якщо на дворі тепло, використати добриво можна якнайшвидше. Можна використовувати як свіжоскошену траву, так і вже підсушену траву для закладання теплих грядок. У скошеній траві чудово зберігаються овочі і фрукти, особливо яблука пізніх сортів і томати. Траву можна використовувати, щоб захищати різноманітні рослини, грядки з полуницями, підзимові посіви від заморозків. Тут варто пам'ятати, трава повинна бути саме сухою. Свіжоскошену траву рекомендують викидати у вигрібну яму для нейтралізації запахів. До прикладу, в Одесі та Запоріжжі не згрібають листя з-під дерев та чагарників у лісопарках, скверах та інших зелених зонах, оскільки це призводить до винесення органічних добрив та зменшення ізоляційного шару для ґрунту. У Сумах листя утилізують на тимчасових майданчиках для складання рослинних відходів. У Тернополі, Луцьку та Рівному частина опалого листя використовується на цвинтарях для запобігання промерзання ґрунту, а в Івано-Франківську мульчують ним на території парків та скверів для захисту рослин від зимових морозів.
Компостують опале листя у Черкасах, Житомирі, Луцьку, Києві, Чернівцях, Львові, Миколаєві, Хмельницькому, Івано-Франківську, Рівному, Вознесенську та Дружківці. Отриманий біогумус використовують у теплицях Житомира та підживлення місць висадки зелених насаджень у Рівному або продають сільгоспгосподарством Львова. В Луцьку застосовується кілька способів утилізації листя. Звозять на кладовища і в приватні домоволодіння для перешкоджання промерзанню ґрунту, для потреб Луцького зоопарку і, звісно, компостують. Ми впевнені, що це далеко не повний перелік населених пунктів України, де опале листя приносить користь. Слідкуйте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини з міста Херсон». Використовуйте відходи з користю і досліджуйте екологічні практики. У топ-5 місць Львівщини, куди можна поїхати восени, входить Підгорецький замок Заболотцівської громади і село Збруї Бродівської громади. Нагадаємо, Підгорецький замок – одна з перлин історичних пам'яток України, розташований у стародавньому селі Підгірці. Замок був виконаний як зразок поєднання імпозантного палацу з бастіонними укріпленнями і свого часу вважався одним з кращих палацово-замкових комплексів Європи. Він має форму квадрата, сторона якого дорівнює приблизно 100 метрів. На кутах розташовані п'ятикутні бастіони. Для будівництва використовували каміння і цеглу. Майже сучасний вигляд палац здобув у першій половині XVIII століття, коли між триповерховими павільйонами та вежею на двоповерховій споруді палацу збудували додаткові приміщення. Саме тоді палац вкрили однорідним дахом. Головну замкову браму у XVIII столітті охороняли гармати Равеліна, який, на жаль, не зберігся. Дещо спотворили внутрішні просторі зали палацу радянські будівничі, що переобладнували його на туберкульозну лікарню. Значну частину залів вони розділили перегородками на окремі лікарняні палати, але сталося це вже в 60-х роках ХХ століття, а до приходу в Галичину радянської влади замок попередньо належав відомим польським родинам – Конецпольським, Собеським, Потоцьким, Жевуським, Сангушкам. Всі вони так чи інакше вплинули на його розвиток та історію, особливо відомий польський магнат Вацлав Жевуський, який володів Підгорецьким замком з 1720 року і перетворив його на величезний розкішний музей. Що таке скам, як його розпізнати та захиститись, пояснюємо разом з кіберполіцією. Про найбільш поширені шахрайські схеми, як от продаж неіснуючого товару, фішингові шахрайства чи фейковий виграш, дивіться у відео.
Ти виграв приз. Переходь за посиланням. Або що ж таке скам? Скам – це будь-яке шахрайство в інтернеті, коли вас намагаються обдурити, аби вкрасти ваші гроші, дані або доступ до облікових записів. Тобто це коли хтось вам щось пропонує, але насправді такого не існує.
Тож основні види скаму, про які варто пам'ятати. Фішинг, коли шахраї надсилають вам фейкове повідомлення із посиланням на сайти, аби використати ваші дані або паролі. Псевдолотереї, коли ви виграли цінний подарунок або космічний приз, однак для його отримання вам достатньо передати ваші персональні дані. Насправді такого призу не існує. Інвестиційні афери обіцяють легкий та швидкий прибуток, однак насправді ви втрачаєте свої кошти. Товар за підозріло вигідною ціною – онлайн-шахрайство під виглядом магазинів. Ви оплачуєте, однак не отримуєте. Як розпізнати скам? Пояснюємо. Обіцянки шахраїв занадто привабливі, аби бути правдою. Наступна ознака скаму – терміновість, передача даних або оплата. Також це незнайомі відправники, підозрілі посилання та відсутність реальних відгуків про компанію або магазин. Базові поради, як захиститися від скаму. Не передавайте особисті дані або свої паролі незнайомим особам. Перевіряйте будь-яку інформацію, перш ніж щось купуєте або інвестуєте. Ігноруйте повідомлення про виграш, якщо ви не брали участі у розіграші. Використовуйте сучасні антивірусні програми, оновлюйте своє програмне забезпечення та використовуйте складні паролі. На цьому все. Більше порад та рекомендацій на сторінках МВС України та кіберполіції. Підписуйтесь!
Зараз ми часто чуємо, що потрібно бути на позитиві, усміхатися навіть тоді, коли боляче, або не показувати слабкість. Але чи це справді так? Життя не складається лише з радісних моментів, це ціла палітра різних емоцій, і кожна з них має право бути відчутною, важливою та значущою. Від сміху до сліз, від щастя до гніву, від спокою до розгубленості. Давайте разом спробуємо нормалізувати це, адже справжня сила в чесності з собою та прийнятті кожного моменту таким, яким він є. Дотримуйтеся простих порад і подбайте про свою безпеку онлайн. Будьте обачними та бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!